Слава Ісусу Христу! Сьогодні прекрасна сонячна погода, але більше як 5 годин уже над Одесою літають шахеди. І, відповідно, продовжується тривога. Дуже багато в ці дні у нас різних почуттів, і ці почуття важкі, тому що, по-перше, відкрилась корупція, і це дуже обурює, тому що це відбувається під час війни, обкрадання народу, обкрадання країни. Крім того, знаємо, що важка ситуація на фронті. Крім того, 28 пунктів так званого мирного плану, які вигідні для Росії. І, звичайно, жахлива атака на Тернопіль, і вже відомо про 31 загиблого. І все це дуже важко лягає на душі віруючих людей. І ці переживання дуже важкі. І може бути депресія, може бути в когось відчай, може бути гнів важкий. І давайте прочитаємо, що нам Писання говорить робити з нашими почуттями. Звернемось спочатку до Псалму 61 і прочитаємо в ньому 9 вірш. «Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище». Давид вчить нас виливати наше серце перед Богом. В цьому псалмі він говорить про те, щоб чекати від Бога спасіння, і він впевнений в тому, що Бог буде діяти, але також він каже: виливайте серце перед Богом. Тобто те, що потрібно нам робити, це не намагатись вдавати, що цих почуттів у нас нема, але їх потрібно відкривати перед Богом, перед Богом обурюватися, перед Богом жалітися, перед Богом плакати. І це дуже важливо робити, щоб ми відкривали наші серця перед Богом. Далі ми розуміємо, що у нас багато гніву, і це цілком природньо в такій ситуації. Гніву на людей, які обкрадають країну, гніву на ворогів, які вбивають українців. І це природньо. Але давайте звернемось до Псалму 36 і прочитаємо перші три вірші. «Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй».
Коли Давид тут говорить «не розпалюйся гнівом на злочинців», знову ж таки не мається на увазі, що нам потрібно зовсім не мати гніву. Цей самий Давид написав псалми гніву, і ми можемо використовувати їх, коли виливаємо наше серце перед Богом і жаліємося на наших ворогів, і на тих, хто обкрадають нашу країну, на тих, хто вбивають українців. Що ж мається на увазі, коли сказано в цьому псалмі «не розпалюйся гнівом»? Мається на увазі, що хай цей гнів твій не буде руйнівним, хай він не зробить тебе схожим на тих, на кого ти гніваєшся. І тому Давид каже знову ж таки: жди Господа мовчки і на нього надійся, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримайся від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло. Тобто ми маємо право гніватися, але маємо розуміти, що наш гнів не вчинить от тієї остаточної справедливості. Тому маємо пам'ятати, що остаточну відплату здійснює Бог. Він сказав, що йому належить ця відплата, і він її здійснить. І в цьому псалмі повторюється, що праведники успадкують землю, а безбожних на ній не буде, вони будуть зовсім в іншому місці у вічності. Тому нам потрібно це пам'ятати і, відкриваючи наше серце перед Богом, виливаючи, також відкривати йому свій гнів і просити, щоб Бог допоміг нам пам'ятати, що Він остаточний месник і в нього відплата. І також, коли ми чуємо, читаємо про ці так звані 28 пунктів так званого мирного плану, який насправді вигідний Росії, це нас обурює, це нас може пригнічувати, це може приводити до відчаю через думки, що нібито вже все вирішили за нас. Але згадаємо, як цар Єзекія був вислухав наглу промову завойовників, і вони також передали листи з цими наглими богохульними заявами, а військо вороже оточило Єрусалим. І Єзекія, це 37 розділ книги пророка Ісаї, 14 вірш, «І взяв Єзекія ті листи з руки послів і прочитав їх, і війшов у Господній дім. І Єзекія розгорнув одного листа перед Господнім лицем. І Єзекія почав молитися перед Господнім лицем, і Каже: Господи, ось що вони понаписували. Ми знаємо, яка була відповідь Божа, що ці вороги були змушені ганебно відступити. І Господь не залишив нас до цього часу, і, звичайно, Господь буде діяти. І ми, як віруючі люди, можемо робити те, що не може ніхто інший, а саме молитися до Бога за Його дію по захисту України, Його дію всередині України, у нашій владі, молитися, щоб Господь давав покаяння і щоб беззаконники були покарані, і по Його милості Бог звільнив нас від ворогів наших. Це те, що ми можемо робити, і, звісно, те, що Давид пише: роби добро, незважаючи на оці важку інформацію, важкі обставини, обстріли, роби добро. Те звичайне добро, яке ми покликані кожен робити в своїй сім'ї, на своїй роботі, для наших близьких, для наших колег. І, можливо, нам потрібно буде проявити якусь громадську активність, громадянську, і нам потрібно просити у Бога мудрості, щоб це було на збудування. І нам потрібно знов і знов робити те, про що пише Давид. Виливати наші почуття перед Богом, керувати нашим гнівом і молитися, і чинити те, за що ми відповідальні, і не брати на себе те, що ми не можемо понести. Не ми є вседержителями і не ми є спасителями. Тому багато разів у псалмах повторюється: надійся на Господа і виливай серце перед Ним. І Бог буде діяти. Будемо молитися за нашу Україну, будемо молитися за покаяння наших можновладців, будемо молитися за воїнів, які на передовій, особливо за тих, які на передовій, та й за всіх, хто служить у війську. Наша надія – Господь. Амінь.